Пані Ірина Констанкевич, ми сьогодні в широкому колі спілкуємося, але спілкуємося про стратегію України, яка от зараз уже другу добу живе в реальності, коли, ну, скажімо так, уже головний союзник, можливо, і не ворог, але вже і не такий союзник. Як ви гадаєте, як стратегічно Україна має себе поводити в даній ситуації?
Ну, я погоджуюся з паном Тарасом, що е, цю ситуацію, ну, можливо, не в такому конкретному вимірі і не в таких, скажімо, гострих епатажних формах, але десь можна було прогнозувати з огляду на те, що ми розуміли, що президент Сполучених Штатів Америки е, Трамп, він є е, людиною з певним таким психотипом, який непрогнозований і в цих реаліях геополітичних може діяти зовсім інакше, аніж, скажімо, вибудувалися е, ті контури світу, які спиралися на цінності, спиралися на демократію, спиралися на верховенство права і багато іншого. Зрозуміло, що так.
Але і з такими треба працювати.
Тепер, тому, якщо говорити про стратегію, це питання дуже широке, і його за, ну, за дві доби ми не зможемо переформатувати. Очевидно, що треба було до цього готуватися і десь мати кілька запасних варіантів. І я хочу сказати, що Україна десь і була готова, і ми посилювали Україну на різноманітних майданчиках. Зокрема, якщо говорити про Європу, то ми мали дуже гарні комунікації на майданчиках і Європарламенту, і Парламентської асамблеї Ради Європи. Ми комунікували з багатьма е, урядами європейськими. Тобто вибудовувалися різноманітні формати і моделі європейської співпраці. На жаль, все це було, ну, ось змінено і в дуже короткий час, але я би теж не стала посипати голову попелом, а закликала би до спільної, єдиної, монолітної позиції. Причому я би залучала до цієї роботи не лише президента України і його можливості як президента і головнокомандуючого, а включала би до цієї роботи і дипломатичний корпус, причому не одного, так би мовити, актуального стану, а залучаючи тих моральних авторитетів і тих амбасадорів, яких пул, ну, таких солідних і дуже авторитетних людей сформувався за ось три роки нашої цієї війни, такої війни важливої за незалежність. До речі, я хочу тут і зразу от термін ще один представити, тому що ми багато Спілкувалися, як має називатися ця війна, і ми вважаємо, що ось якраз в контексті нових реалій має право на життя і термін «війна за незалежність», тому що це не просто російсько-українська війна, а це уже війна за державність і за нашу незалежність. Тому, на моє глибоке переконання, ми повинні от вже від учора зрозуміти, що до цієї роботи стратегічної, як ви сказали, вибудовування нової стратегії, потрібно залучати дуже широке коло авторитетних, досвідчених і компетентних людей. В першу чергу це, на мою думку, мають бути дипломати, в першу чергу це мають бути правники міжнародного спрямування, це мають бути народні депутати, які працюють в різноманітних між, міжпарламентських групах дружби, інші майданчики. Через те, що ситуація складна і лише спільна, єдина робота може принести нам результати. Я продовжу свою колегу і скажу, що справді, як на мене, головним пріоритетом має бути підтримка Збройних сил України і, власне, спрощене, незабюрократизоване надходження усіх видів озброєння, які потребують Збройні сили. Тому що ми бачимо, що зараз знову з'являються нові постанови, які ускладнюють ці процеси. Я знаю, що відбувалися засідання антикорупційної ради при Міністерстві оборони і є великі зауваження. Тому головний пріоритет – це Збройні сили України. Другий важливий аспект – все-таки підтримувати комунікацію з американцями, тому що у нас є багато каналів різноманітних для спілкування, і вирівняти цю ситуацію за рахунок кількості, я думаю, що ми змогли би це робити. Я от наполягаю на тому, що треба залучати амбасадорів, треба залучати авторитетних людей різновікових поколінь, генерацій. Це дуже важливо. І третє ключове, на моє переконання, це все зробити для того, щоб ми прискорили процеси євроінтеграційні, щоб ми якомога швидше пройшли оці всі рамкові вимоги для, до України, і щоб оцей процес імплементації українського законодавства до європейського був здійснений якомога швидший час і в такій простішій, полегшеній формі. Ну, ось три теж позиції в мене.